Привіт! Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми розкриємо незвичні і цікаві факти про маленьких колючих тваринок. Залишайтеся з нами. І так, мова піде про їжаків. Їжак – тварина, яка відноситься до типу хордові, класу ссавців, ряду їжакоподібні, сімейства їжакові. В залежності від виду, довжина тіла їжака становить від 10 до 44 см. Вага від 300 грам до 1,5 кг. Більшість їжаків мають хвости. Хвостик у їжака непомітний, оскільки ховається під голками і може виростати до 3 см. У тварини велика голова клиноподібної форми та витягнута мордочка, яку вони використовують для винюхування їжі та дослідження навколишнього середовища. Загострений вологий носик. Зуби їжака дрібні і гострі, всього їх аж 36. На верхній щелепі розташовано 20, а на нижній 16. Перші різці збільшені і схожі на ікла. Як і у людей, до старості у їжака можуть випадати зуби. Задні лапи їжака довші за передні. Кожна кінцівка закінчується 5 пальцями, за винятком білочеревого їжака, у якого по 4 пальці на задніх лапках. Довгі середні пальці допомагають їжаку чистити голки. У дорослого їжака налічується до 16 тисяч голок. Вони мають довжину 2-3 см, а товщина складає близько 1 мм. Голки у їжаків ростуть приблизно з тією швидкістю, з якою у нас росте волосся. Голки складаються з кератину, того ж матеріалу, що міститься у людському волоссі та нігтях, і міцно прикріплені до шкіри їжака. Всередині вони порожнисті, а між ними ростуть тонкі, рідкі, ледь помітні волоски. Форма голок нагадує веретено. Найбільш товста їх частина знаходиться посередині. Колір голок сірий, але при уважному вивченні можна помітити в їх забарвленні чергування темних і світлих смуг. Прийнято вважати, що їжаки нанизують на свої колючки яблука, гриби, щоб зробити запаси. Але це не так. Тварини роблять це виключно з гігієнічною метою. Таким способом вони приймають своєрідний душ, очищаючи своє тіло і голки від бруду. Маленькі їжачки з'являються на світ голенькими і неколючими, щоб не пошкодити маму під час пологів. Новонароджені сліпі, покриті абсолютно яскраво-рожевою шкірою. Протягом першої доби життя на тілі маленьких їжачків виростають м'які, світлі і темні голочки.
Через 2 тижні голчастий покрив тварини вже повністю сформований, а очі відкриті. Колючки швидко стають твердими, як і у дорослого їжака. Голки у малюка вже можуть ставати сторч. Така захисна реакція необхідна в навколишньому середовищі, адже у їжаків багато ворогів – вовки, лисиці, тхори, сови, борсуки, куниці та інші. Черевце у їжаків незахищене, ніжне, майже прозорі вушка висовуються з колючого панцира. Але навіть голки не завжди сприяють збереженню життя звірка. У деяких хижих птахів досить гострі кігті і потужний дзьоб. До того ж лапи у них покриті товстою лускою, і колючки їжака їм не страшні. Немає порятунку їжаку і від лисиці. Лисиця, як запевняють, старанно переслідує їжака і лукавством змушує його розгортатися. Вона повільно котить колючу кулю до води і зіштовхує його туди. У воді їжак розкривається, і лисиця хапає його. Також лисиця може повернути їжака на спину і оприскати своєю смердючою сечею. Бідний звір з відчаю розгортається. В той же момент лисиця встромляє гострі зуби в незахищену голками голову і загризає тварину. За своєю природою їжаки нічні тварини і одинаки, що ведуть потайний спосіб життя. Вдень їжачки сплять, сховавшись самостійно в виритих норах довжиною до 1 метра або зайнявши спорожнілі житла гризунів. Популяції передгірних районів використовують в якості укриттів ущелини між скель і порожнечі під каменем. Вночі дикі їжачки виходять на полювання, вважаючи за краще не віддалятись далеко від домівки. На жаль, статистика показує, що досить багато їжачків гинуть під колесами автомобілів, намагаючись перетнути автостради в нічний час. Як і у більшості нічних тварин, зір у їжаків слабкий, зате чудово розвинені слух і нюх. Швидкими цих тварин назвати складно. Середня швидкість їжака, який тікає, становить 3-4 км на годину. Незважаючи на те, що їжачок сухопутна тварина, більшість видів відмінно плавають і лазять. Тривалість життя їжака в природі становить 3-5 років. У домашніх умовах їжаки живуть до 8-10 років, так як не гинуть від природних ворогів, які полюють на їжаків в дикій природі. Їжак всеїдний, але основу раціону складають дорослі комахи, щіпавки, жуки, павуки, жужелиці, гусениці, слимаки, мокриці, дощові черв'яки. Також їжаки люблять їсти жаб, сарану, яйця птахів, ракоподібних і безхребетних тварин. Північні популяції лісових їжаків харчуються ящірками, жабами, мишами та іншими дрібними гризунами. Всі види сімейства їжакових стійкі до будь-яких, навіть найтоксичніших отрут. Тому їжаки їдять навіть отруйних змій.
Також не погребує їжак падалю, а також харчовими відходами, які можна знайти на дачних ділянках. Рослинна їжа їжака – це гриби, мох, жолуді, злакові насіння і будь-які солодкі ягоди – полуниця, малина, ожина. За літо та осінь їжачок повинен добре відгодуватися, інакше під час зимової сплячки тварина може загинути. Підшкірний запас жиру дозволяє їжакам перебувати в стані анабіозу з жовтня по квітень, забившись у нору чи намостивши собі кубло. У кожній нірці спить тільки один звір, згорнувшись в кулю. Таким чином лапки і ніс притискаються до черевця, а хвіст до голови. В цей час їжаки холоднокровні тварини, тому що температура тіла всього 2 градуси. Нормальна ж температура їхнього тіла 34. В сукупності це допомагає їжакам зберегти енергію і дожити до весни, коли їжі стане більше. Активну діяльність їжак починає лише при температурі повітря більше 15 градусів. А на сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та залиште коментар. Це допоможе каналу розвиватися. Дякуємо, що дивитесь наш канал, і побачимось у наступних відео.